Техніка соняшник.
Call all the ladies out, they're in their
Подивіться на соняшник або на картинку, фото, або намалюйте його. Він круглої форми, яка нагадує сонце,
love like a brother while he glows through the room.
яскравого жовтого кольору.
Never see on screen, not very pretty, but we should
Його пелюстки наче промінчики сонця.
of a palace within my dreams.
Уявіть, що він випромінює соняшне проміння на вас. Від нього йде тепло.
And you know we're on each other's
Це тепло проходить по всьому вашому тілу. Вам тепло, затишно і спокійно. Запам'ятайте цей стан. Підтримуйте свій внутрішній ресурс.